Як правильно займатися рекрутингом і як щодо призову, чи вистачає українському війську вмотивованих людей? Про це буду говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От щойно в нашому ефірі був сюжет про рекрутинг в полку «Азов». Як ви вважаєте, наскільки це прогресивний шлях і наскільки він може стати масштабним, всеохоплюючим по Україні?
Я вважаю, дуже прогресивний, тому що ми бачимо, по-перше, можна обирати категорії, тобто дається людям можливості обирати спеціальності певні, потім проводяться співбесіди, раунд, для того, щоб зрозуміти, як краще, і потім уже безпосередня підготовка. Тобто, в принципі, я вам скажу, що подібне відбувається і в центрах комплектування, але це потрібно вдосконалювати і усучаснювати якраз за таким принципом, як ми бачимо зараз. І сподіваюся, що така робота так само буде проводитися. І крім того, ви бачите особливість в тому, що є вихід безпосередньо до ЗМІ, є прес-конференції командирів, які говорять і розповідають про те, що вони бачать, як вони бачать і так далі. Це теж важливо. Тобто це якраз от та форма, яка може бути обрана, зокрема на майбутнє. Я сподіваюся, що буде обрана, зокрема, і запроваджена, і масштабована. Тобто це важливо, тому що, звичайно, питання, поки тривають бойові дії, поки триває війна, поки йде відсіч збройній агресії, потрібні люди. Я би знову ж зараз таки не вдавався про говорити про кількість і про часові рамки тощо, тощо. Але, звичайно, що це питання є, воно обговорюється в суспільстві. Є, на превеликий жаль, випадки, які, ну, скажімо так, ми бачимо, викликають обурення у людей. Ми бачимо час від часу різні там кадри, коли застосовується сила і так далі. Але ж є і хороші історії, ось такі, як пов'язані зараз, ми бачимо. І таких історій теж багато насправді.
Що потрібно на державному рівні зробити, щоб, знаєте, оце позбутися того страху в людей, коли до них дійсно підходять, хапають? Я так розумію, що більшість боїться того, що його непідготовленого кинуть на фронт. От що потрібно, щоб масштабувати саме такий підхід і зробити його загальнодержавним?
Я думаю, що потрібно ухвалити зміни відповідні в постанови і за підзаконні акти, які стосуються робот а, центрів комплектування. Зрозуміло, що, розумієте, в умовах, коли мова йде про якийсь один підрозділ, це зробити, організувати легше. Але коли мова йде про в рамках держави організувати відповідну роботу по всій території, і це стосується різних бригад, і різних родів військ, які є, тому що є сухопутні, військово-морські сили, сили спецоперації, розвідка і багато інших підрозділів, повітряні сили, які виконують різні завдання. Це дещо складніше, але не є неможливим. Я думаю, що ми зараз якраз підходимо до того, що і про це є, я думаю, абсолютно консолідована позиція керівництва держави. Про це зазначав і головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, що потрібно удосконалити процеси і змінити процеси, які стосуються мобілізації, якраз підготовки військовослужбовців до майбутнього несення служби і виконання завдань. Ось це, звичайно, що те, над чим треба працювати. Ви бачите, що відкрито про це говорить генерал Залужний, коли каже, що нам тут потрібна допомога партнерів, тому що нам потрібні їхні навчальні спроможності, тобто полігони країн НАТО, де проходиться відповідна підготовка, ми тут самі не впораємося. А з нашого боку, звичайно, потрібно перетворити роботу Т Ц К, яка стосується, тому що Т Ц К – це ж не тільки про мобілізацію, це інші функції, але яка стосується безпосередньо ось такої мобілізаційної підготовки, перетворити їх максимально можливо в такі рекрутингові центри, які принаймні давали би можливості, скажімо, дещо інакше підійти до цього питання і дещо оновленому форматі.
А як ваш, от ви згадали вже нашого головкома Валерія Залужного, в своїй публікації для «Економіст» він зазначив, що нині запроваджується єдиний реєстр призовників. З вашої точки зору, яку реакцію буде виявляти суспільство і наскільки от це поповнить резерв, і що має бути зроблено для того, щоб людина розуміла, що є гарантії, що це, потрапивши в цей реєстр, вона не опиниться, знову ж таки, от завтра вже на фронті. Щоб не уникала просто фіксації себе.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, по-перше, я маю сказати, що це зроб... я побачив вже кілька днів, мене про це питають, про посилення мобілізації. Ну, по-перше, я би хотів е, сказати кілька речей. В першу чергу я би звернув увагу, що питання мобілізації головнокомандувач поставив питанням п'ять в, в цю в піраміді, значить, наших потреб, що нам потрібно по зброї, і далі це підготовка резервів. Знову ж таки, за кордоном, що ключове є формулювання, підготовка людей, їхнє навчання, там цьому приділено увагу. Тобто я думаю, що це є якраз і дороговказ до тих, хто буде задіяний в те, щоб проводити відповідні зміни в Т Ц К. Ключове – це підготовка. Друге, тут же Валерій Залужний сказав про те, що йому зараз людей вистачає публікації, але на майбутнє потрібно, війна триває і виклики не знімаються.
І наступне, я би хотів, ну, моя точка зору така, із того, що я можу оцінити, що це не означає, що зараз е, мобілізують кілька мільйонів людей, там, я не знаю, чи мільйон, і всім дадуть в руки автомати і відправлять штурмувати якісь позиції. Такого немає. Йде мова про те, що потрібно людей навчити, але за умови, що ми отримуємо необхідну зброю, яка дасть можливість вести активні бойові дії. Ось це є ключовим моментом. Тобто є ряд речей, які потрібно провести, і ми до них повинні дійти. А те, що мобілізація триває, тому що це є вимога закону і є рішення ер ен бе о відповідні, і поки є воєнний стан, і поки є відсіч військовій агресії, це буде. Але просто потрібно от розуміти, що на сьогоднішній день не варто це сприймати таким чином, що це заклик зараз мобілізувати все абсолютно чоловіче населення, все до одного і всіх відправити, вирішити задачі, скажімо, там, де нам не вистачає зброї, наступати так, як це робить іноді Росія, намагатись вирішити чисельною перевагою, бо це тупіковий шлях, і про це теж йдеться, до речі, в публікації, що ми не можемо а, так а, нашим людським ресурсом розпоряджатись, бо Росія може мати тоді перевагу. Тому це просто заклик до того, що потрібно навести лад, має бути реєстр, мають бути відповідні умови, має бути допомога наших партнерів для навчання, і мобілізація має коригуватися із надходженням пакетів допомоги, умовно кажучи, щоб цих людей навчити, підготувати і дати чим і на чому воювати.
На жаль, пане Олександре, обмежені ми в часі. Про мобілізацію ми в країні поговорили, сподіваюся, зняли напругу, наскільки змогли. Але от про арсенал і про той технологічний прорив не встигли. Я сподіваюся на скору зустріч з вами в ефірі. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.